Привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися з таким інструментом, як ласо. Інструмент ласо дозволяє нам створювати виділення, але коли ми уявляємо собі цей інструмент, проводимо аналогію зі звичайним ласо. Тобто в задачі цього інструменту в житті, так, є створення петлі, яка повинна щось захопити. Ось, власне, і в дії цього інструменту аналогічна дія. Тобто ми повинні захопити якусь площину, але при цьому обов'язково замкнути її, тобто завершити виділення в тій точці, в якій ми почали. Звичайне ласо, перший інструмент, який у нас ось тут знаходиться, призначений для того, щоб ми могли виділяти довільну форму. Так? Тобто цей інструмент буде слідувати за нашою рукою. І хоча у мене вже досить хороший досвід роботи в фотошопі, так, але все одно мені дуже рідко вдається за допомогою цього інструменту виділити суперточно, тому що інколи все одно бувають такі ситуації, коли рука десь здригнеться, або інколи не зовсім твоя мишка, теж може бути. Отже, ми цим ласо виділяємо зазвичай такі довільні форми, які не потребують чітких рівних контурів. Так, довільно виділили, а далі вже додатково ще ця площина обробляється. Ось, замикаємо обов'язково в тій точці, в якій ми почали, ну і, власне, йде воно за рукою. Ось і весь функціонал. Так? Тобто далі ми вже цей виділений об'єкт можемо далі там переміщувати, видаляти, розміщувати на новий шар, але це згодом. Для того, щоб зняти область виділення, ми використовуємо комбінацію клавіш Ctrl-D. Це найпоширеніша проблема і найпоширеніша помилка у новачків, що після того, як вони закінчили дію, забувають зняти область виділення, і інколи буває, що вона досить маленька, ми її не бачимо, але більше нічого в нас не працює. Тому, як тільки у вас трапилася якась ситуація, яку ви не можете зрозуміти, перше, що потрібно, натиснути Ctrl-D, а потім Enter. Це такий маленький лайфхак. Так, отже, наступний тип ласо – полігональне ласо. Раніше його дуже полюбляли дизайнери, зараз його використовують не часто через те, що з'явилися інші можливості щодо виділення об'єктів, але його дію потрібно знати, тому що в деяких ситуаціях допомагає саме воно. Полігональне ласо у нас працює через точки, тобто ми можемо поставити в певному місці якусь точку, вона у нас прив'яжеться, і далі ми з вами можемо рухатися, створюючи короткі відрізки точно по контуру. Так? В разі потреби ми можемо за допомогою кнопочки Alt і колесика мишки наблизитися. Так? І якщо нам потрібно переміщуватись далі на площині, щоб ось так не тягнутися вгору, тому що інколи буває перестрибує досить різко, ми можемо використовувати пробіл. Пробіл перетворює будь-який інструмент на руку, яка дозволяє рухати нам наше зображення, так? Власне, нашу площину. Знову пробіл, так, ось. І я таким чином можу дуже точно, аж до пікселя виділяти конкретний контур, який мені потрібен. Ну і, власне, це дозволяє, скажімо так, проконтролювати виділення тих елементів, які ми захоплюємо. Так? Бувають ситуації, коли наша рука пішла десь не туди. В такі моменти ми можемо відмінити ті точки, які поставилися десь в стороні. Для цього ми використовуємо або клавішу Backspace, або клавішу Delete. Так? Тобто ми можемо видалити останні точки. У мене їх тут утворилось досить багато. Так? І далі продовжити рух за заданим напрямком, так? Відмежовуючи ті пікселі, які нам не потрібні. Ось. Єдиний недолік, звичайно, це те, що ласо працює з прямими лініями, так, полігональне, тобто ми ставимо відрізки, і коли бувають у нас різкі скруглення, інколи нам доводиться багато разів клікати, так, щоб створити те скруглення, яке нам потрібно. Хоча зараз використовують більше для виділення зі скругленням інструмент перо, яке потім можна перетворити у виділення. Ось. Ну, але якщо на початку ви ще не зовсім знаєте, як працювати з пером, то от можна, власне, виділяти і ласо. Так, увага! Замикаємо ось в тій точці, в якій ми почали. Якщо ми цю точку не бачимо, або ми її втратили з поля зору, або, можливо, вона знаходиться в ділянці, де непомітно, достатньо зробити подвійний клік, і наш Photoshop замкне область по найкоротшому шляху. Так? От, власне, ми досить точно виділили наш об'єкт і тепер можемо його використовувати десь в своїх проєктах. Так, Ctrl-D для того, щоб зняти виділення. І третій інструмент, так зване магнетичне ласо, магнетік, так? Воно працює за принципом розпізнавання контурів, так, або розпізнавання контрастних кольорів. Ось.
Тобто, для того, щоб почати роботу магнетичним ласо, нам достатньо поставити в одному місці точку і вести вздовж контуру, нічого не клікаючи. Ось таким чином у нас будуть проставлятися точки, і якщо контраст достатньо виражений, так, тобто перепад між відтінками такий виразний, тоді нам буде проставлятися цей контур досить точно. Я теж натискаю пробіл, але інколи буває, що от я хочу, щоб мені тут точка стала, ось бачите, от в цьому місці, а воно сюди не примагнічується, тобто не хоче захопити цю діляночку. І це дуже погано, от саме для цього інструменту, але він керований, прогнозований, ми можемо просто вручну самостійно доклікати у тих місцях, де ця точка не хоче ставитися, тобто де не хоче примагнічуватися. Не можу сказати, що цей інструмент виділяє ідеально. Зараз тут при великому контрасті, звичайно, лінія лягає досить добре, і не прикладаючи значних зусиль, ми можемо виділити все досить чітко і точно. Але часто буває так, що коли ми працюємо з не дуже високими контрастами, магнетичне ласо створює нам тільки додаткові проблеми. І тому спочатку вже потрібно стартувати з полігонально. Ось такий ефект, тобто ми бачимо, що можемо за допомогою цього інструменту виділити значно швидше. Так, якщо поекспериментувати, наприклад, з іншими областями, ну давайте, от в мене тут є якийсь листочок, і мені потрібно його виділити. Ось тут, де в нас контраст добре виражений, так, в мене буде лягати. І то не дуже добре примагнічується, але тим не менше. А далі вже все, вже інструмент, він не знає, до чого примагнічуватись, тобто куди вести, як виділити. І в результаті ми отримаємо такий досить кострубатий край і нерівне, неточне виділення. Тому в таких випадках потрібно дивитися, який інструмент підібрати краще, і все-таки тут прийняти рішення на користь полігонального ласо. Ось так ми можемо створити область виділення, використовуючи цей зручний і легкий інструмент. А в наступних уроках ми розглянемо, що ще ми можемо робити з тими областями, які ми виділили, а також розглянемо інші інструменти, які значно нам полегшують роботу. Дякую вам за увагу. Це був фотошоп за 10 хвилин.